Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Mr Stone. Зараз я вам хотів показати свій механізм Minecraft. Як бачимо, це простенький камін. Тут є огниво, якщо, наприклад, вогонь затушиться. І якщо ми візьмемо рычаг і поставимо його в цей куток, нажмемо, як бачите, відкриється таємний прохід, де є алмази. Ну, от такий простенький механізм. Зараз я вам покажу, як його зробити. От. Якщо ми заберемо, тут я спеціально поставила запальнички. Як бачите, взагалі не видно тих поршнів, які там стоять. Ну що ж, давайте я вам покажу, як цей механізм зробити. Для цього нам потрібен лип-, два липких поршня, адський камінь, запальничка там є, блок, сундук, е, красний факел, редстоун, повторитель. Все. Як же цей механізм зробити? Спочатку ми будуємо ось таку от арку, два блока. Ну і потім ось тут ми закриваємо ось так. А ось тут вже буде сам механізм. От, ставимо сюди два липких поршня. І ось тут розриваємо яму. Два блока. Сюди ставимо сундук. Ну, далі ми тут добудовуємо ось так от. Можна отаку зробити. Це ми повинні будемо забрати. Ось тут повинен стояти завжди блок. От така от появляється арка. Тут ми ну, запалювати ще не треба. Так як механізм зараз моментально спрацює. Тут ми поки що заберемо. Ось тут ми розбиваємо чотири блоки, ставимо два репітери. Потім, коли цього зразу ставимо красний факел, вириваємо е, ямку в два блока, проводимо ще один редстоун сигнал і ведемо ми його а, дуже високо. От, от, ось так. Е, тут ми піднімемо. Ось так. Все. От сюди ми можемо поставити рычаг. Як бачите, механізм спрацює. Ну, а тут ми закриємо, щоб нічого не вигля... не... ніяка наша редстоун схема не виглядала. Ну, а тут ми просто підійдемо, візьмемо запальничку, запалимо. Також тут також треба закрити. Ось так. І як бачите, поршні взагалі не будуть виглядати, тільки якщо ми в креативі пройдемо сюди, то тут побачимо два поршні. Якщо ми нажмемо на цей рычаг, відкриється таємний е, прохід. І тут буде сундук з алмазами або з вашими цінними речами. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був я, Mr Stone. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення і всім пока!